Перлина Галичини і всієї України. Значний економічний, культурний та туристичний центр, місто зі славною багатостолітньою історією, яке приваблює ароматом кави та затишними вуличками середньовічною архітектурою. В перші роки незалежності України Львів був сам не свій, що знітило та тиснуло, не давало розправити плечі і відновити свою горду аристократичну поставу. Це були спогади, гнітючі спогади радянського минулого, яке замість яскравих одеж накинуло на місто сіру свитину комуністичної індустріалізації, яка з роками вицвіла і перетворилась в лахміття, яке ну аж ніяк не пасувало до високосвітського стилю міста Лева, заснованого самим королем Данилом Галицьким. Одним з клаптиків сірої одежі індустріалізації був львівський завод автонавантажувач ЛЗА. Історія цього підприємства розпочинається одразу по завершенні Другої світової війни, коли західноєвропейські землі офіційно стали частиною СРСР. Нова комуністична влада принесла не лише політичні зміни, але й економічні. Розпочались типові соціалістичні реформи сталінського зразка, примусова націоналізація та колективізація. Все економічне життя західного регіону було долучене до загального радянського держплану. Саме за розпорядженням московського керівного органу у Львові в 1948 році на території невеликого заводу з виробництва газової апаратури «Львівгазапарат» було вирішено розпочати виробництво автонавантажувачів, потреба в яких під час відновлення економіки від жахливих наслідків Другої світової війни була дуже високою. Вони допомагали на будівництві при зведенні нових промислових об'єктів та під час монтажу обладнання. І взагалі обійтись без такої техніки, де потрібно підіймати якісь важкі предмети, було майже неможливо. Тому випуск автонавантажувачів відповідними керівними органами був визнаний пріоритетним завданням. Плани були грандіозними, а от територія в 17 тисяч квадратних метрів, де до війни розміщувались військові казарми з ремонтними майстернями, була малопридатною для масового випуску автопродукції. На ній було всього кілька приміщень та невелика кількість обладнання. Тим не менш, вже в жовтні 1948 року в одному з цехів заводу «Укргазапарат» розпочалось складання перших трьох дослідних зразків навантажувальної техніки. Ця машина, яка стала першим в СРСР унікальним автонавантажувачем з вилковим захватом, була розроблена групою конструкторів, очолюваних талановитим інженером Віталієм Грачовим на одному з заводів міста Дніпро, а тоді ще Дніпропетровськ. Щоб максимально зекономити час та гроші, які були необхідні при розробці з нуля, перед конструкторами поставили завдання побудувати навантажувач з максимальним використанням вузлів та агрегатів від наявних на той час серійних автомобілів. Також було вирішено надати майбутній машині класичне для такого типу техніки компонування з використанням маси двигуна як противаги.
Агрегатною базою для автонавантажувача стала вантажівка ГАЗ-51, від якої запозичили двигун, зчеплення, коробку передач, міст зі зменшеною довжиною кожухів, вкорочені карданні вали, ручне гальмо та класичні ножні гідравлічні гальма з приводом лише на передні колеса. І це ще не все. Від газона взяли також мости, капот, електрообладнання та радіатор. А ось рульове управління з незначними доопрацюваннями було запозичене від автомобіля ЗІЛ-120. Якщо розробка автонавантажувача базувалась вже на наявних вузлах та агрегатах, то підготовка до серійного виробництва цієї машини у Львові розпочиналась фактично з нуля. Бракувало всього – приміщень, станків, допоміжного обладнання, підготовлених кадрів. Всі попередні плани розпочати серійне виробництво в січні 1946 року так і не здійснились. До того часу були побудовані лише три дослідні екземпляри, які вимагали ще суттєвих доопрацювань. Львівський автонавантажувач як назву отримав цифровий індекс 4200. Його планували використовувати для механізації вантажно-розвантажувальних робіт, складання, штабелювання штучних вантажів великої ваги. Автонавантажувач мав працювати на відкритих складах, монтажних майданчиках, в річкових і морських портах, на аеродромах, в цехах промислових підприємств та на будівництві. Універсальності цій машині надала установка змінних вантажних захватів у вигляді ковша і стріли. На початку 1949 року випуск газової апаратури було припинено, а завод «Укргазапарат» ліквідували. На звільнених площах відкрили новий інструментальний цех. Згодом Львівський завод автонавантажувачів перетворився в суцільний будівельний майданчик, де йшла побудова головного корпусу, механоскладального, арматурно-радіаторного, складального та рамно-пресованого цехів та додаткових приміщень. Прокладали також під'їзні залізничні колії та зводили підстанцію. Незважаючи на шум та метушню на будівельному майданчику, роботи просувались вкрай повільно. Бракувало засобів механізації, екскаваторів, кранів та іншого обладнання. Тож впровадити в серію львівський автонавантажувач до однієї з найзнаковіших для комуністів дат 1 травня так і не вдалося. Дефіцит був не лише в техніці та будівельних матеріалах, але й в деталях, яких була лише третина від всієї номенклатури, необхідної для серійного виробництва. Невдачі зі стартом виробництва створили напружену атмосферу серед заводського керівництва, розпочались взаємні звинувачення. Олії в вогонь підливала також радянська преса, яка публікувала викривальні статті зі звинуваченнями в недбальстві та відсутності організаційних здібностей окремих начальників цехів та дільниць. Погасити весь цей скандал, пов'язаний з львівським навантажувачем, допомогло вище партійне керівництво, яке втрутилось в ситуацію та посприяло налагодженню постачанню всього необхідного.
Всі ці заходи дали результат, і вже 11 червня 1949 року з воріт заводу виїхали перші серійні автонавантажувачі. В той час на щойно створеному заводі працювало 1100 працівників, більшість з яких при прийомі на роботу не мали належної технічної освіти і змушені були здобувати фах без відриву від виробництва, шляхом отримання практичних навичок безпосередньо на робочому місці. Щодо інженерно-конструкційного складу, то до Львова направлялись фахівці з інших радянських заводів. Також допомагала в підготовці технічного персоналу Львівська політехніка. До кінця 1949 року ЛЗА перевиконав план в 1000 виготовлених автонавантажувачів. Вже у процесі експлуатації в перших львівських машин були виявлені серйозні конструкційні недоліки. Навантажувач виявився нестійким через неправильний розподіл маси по осях. У багатьох випадках буксував та був важко керованим. Крім того, поворот керма вимагав чималих фізичних зусиль. Вже в перші місяці на завод посипались скарги та рекламації. Було зрозуміло, що виробництво потрібно призупинити і виправити наявні недоліки. Проєкт довелось відправити на доопрацювання в інститут розробника в місто Дніпро. Там в конструкцію автонавантажувача внесли необхідні зміни, які дали хороший результат. Машина стала маневренішою, покращилась прохідність, було встановлено гідропідсилювач керма. Модернізований трьохтонний автонавантажувач отримав новий індекс 4000М. В 1951 році на базі цього навантажувача створили зміцнену модель 4003, яка піднімала 5 тонн і була уніфікованою з трьохтонним навантажувачем. Нова машина мала подовжену базу та міст від ЗІЛа. В 1953 році на заводі ЛЗА створили своє власне конструкторське бюро, яке активно займалось модернізацією вже існуючих автонавантажувачів та розробкою нових моделей. На базі моделі 4003 був створений новий автонавантажувач 4006, який обладнали гідравлічними гальмами та дисковим ручним гальмом і автоматичним клапаном гідросистеми. Також машина отримала нові робочі інструменти, які встановлювались на вантажопідйомник: легкий безрамний ковш, безблочну стрілу та захват для пиломатеріалів. В 1957 році ЛЗА виготовив спеціалізований вилковий автонавантажувач 4009 для штабелювання деревини. Поступово вантажопідйомність техніки росла, і вже в 1960 році у Львові запустили у виробництво 10-тонний навантажувач серії 4008. А 3 та 5-тонні машини отримали нові індекси 4043 та 4045. В 1966 році ці навантажувачі були модернізовані і помарковані у назві додатковим буквенним індексом М. Крім власне навантажувачів, завод також освоїв виробництво гідрокранів. В 1957 році львів'яни випустили гідрокран ЛЗАН 4030 вантажопідйомністю 500 кг, який встановлювався на шасі ЗІЛ-164, а згодом і на ЗІЛ-130.
З 1962 року та до середини 80-х ЛЗА паралельно з Іванівським автокрановим заводом випускав компактний військовий кран моделі 8Т-210 вантажопідйомністю 6,3 тони, який встановлювався на шасі Урал-375. Згідно з виробничого розподілу між країнами, які входили в Раду економічної взаємодопомоги, на Львівський завод автонавантажувач виділялась квота на випуск навантажувачів вантажопідйомністю від 3 до 12,5 тонн. Право випуску малотонажної навантажувальної техніки залишив за собою болгарський завод «Балканар». В 1972 році був закладений фундамент нової будівлі заводу ЛЗА, яка розмістилась в промисловій зоні Рясне. А вже через 2 роки в цехах площею 500 тисяч метрів квадратних повним ходом йшов випуск навантажувачів. Після введення в дію нових виробничих потужностей завод став основним виробником автонавантажувачів у соціалістичних країнах. В кращі роки з конвеєра заводу сходило близько 20 тисяч автонавантажувачів, які, крім СРСР, постачались в 26 країнах світу. В 1979 році завод став основним підприємством новоствореного Львівського виробничого об'єднання «Автонавантажувач», яке мало повний комплекс заготівельних, обробних, складальних та допоміжних цехів. В 1988 році в доповнення до 5-тонного навантажувача 4085 завод освоїв виробництво універсального автонавантажувача серії 4018 вантажопідйомністю 12,5 тонн. Також було розроблено машини серії 4088 з вантажопідйомністю 5 тонн, 6,3 та 7 тонн. На більшість моделей львівських автонавантажувачів встановлювались чотирьохциліндрові рядні мінські дизельні двигуни Д-240 об'ємом 4,7 літрів та потужністю 75 кінських сил. Також автонавантажувачі отримали гідрооб'ємний рульовий механізм болгарського виробництва. З розпадом СРСР і здобуттям Україною незалежності завод ЛЗА було корпоратизовано і перетворено в акціонерне товариство, в якому 57% акцій належали державі. Нові умови відкритого ринку, де втрачався парниковий ефект державної планової економіки, який гарантував збут продукції, призвели до скорочення продажів нових автонавантажувачів. Львівські машини не могли за своєю якістю конкурувати з закордонною продукцією. Та й в 90-х перехідний період ринкових реформ через стрімке падіння економік більшості пострадянських країн попит на нові автонавантажувачі різко впав. Також на тепер вже відкритий ринок вийшло багато іноземних компаній зі своєю відповідною продукцією. Якщо в радянський період щорічний випуск автонавантажувачів тримався на позначці близько 12 тисяч екземплярів в рік, то в 1999 році було випущено всього 250 машин.
Такі низькі обсяги виробництва не дозволяли навіть покривати відсотки по існуючих на той момент боргових зобов'язаннях. Завод заборгував не лише кредиторам, але й своїм власним працівникам, які по кілька місяців не отримували зарплати. Розпочались масові скорочення та відправлення у відпустки без збереження виплат. Все це призвело до того, що ЛЗА в 2000 році був визнаний банкрутом, а все виробництво було переміщено зі Львова на резервні виробничі майданчики, розташовані в селі міського типу Шкло. Нове переформатоване підприємство тепер отримало назву «Закрите акціонерне товариство «Автонавантажувач». Всі ці зміни та переїзд аж ніяк не допомогли заводу в його господарській діяльності. Виробництво і надалі скорочувалось, а борги зростали. Спроби Фонду держмайна України в 2008 році продати державний пакет акцій в розмірі 57% так і не увінчались успіхом. А вже в 2010 році по відношенню до ЗАТ «Автонавантажувач» було порушено справу про банкрутство за позовом районного пенсійного фонду. У 2012 році, після 2 років судових розглядів, підприємство було визнано банкрутом. На його майно наклали арешт та призначили ліквідаційну комісію. Зараз на території заводу в індустріальному парку «Рясне-2» зареєстровані кілька компаній. Частина майна досі під арештом, частина розпродана, якесь просто пустує та занепадає. А саме підприємство «Автонавантажувач» веде обмежену господарську діяльність, час від часу виконуючи замовлення, не пов'язані з випуском навантажувачів. Врешті-решт Львів домігся свого і скинув сіру свитину індустріалізації, забудовуючи території колишніх фабрик та заводів новими висотками житлових комплексів та торгівельно-розважальних центрів. Подібна доля склалась із цехами львівського автонавантажувача, тими, звідки все починалось, і де були до Другої світової війни розташовані військові казарми. Зараз там розміщується сучасний бізнес-центр «Ківш», який є частиною програми з ревіталізації, тобто перетворення старих та покинутих заводських приміщень в зовсім інший, переосмислений та сповнений нових сенсів відкритий простір, де збираються креативні та рішучі люди, чиї ідеї, можливо, відкриють нову сторінку в історії Львова.